Привіт, шановні! Хотів вам трохи ще розказати про генератори. Зараз у нас світла дуже мало, в будні буває там три години на добу, щось таке. Ось, в мене був старий генератор. Зараз покажу. Звичайний на п'ять кіловат. Звичайний генератор, сто вісімдесят восьмий двигун, триста дев'яносто кубиків. І все з ним в порядку, все він працює. Але є одне але. Генератори, до яких ми звикли, бензинові, дизельні, вони досить примітивні. Там виходить від, е, виход з колінвала, е, відразу привод самого генератора і все. І він регулює е, напругу обертами двигуна. Тобто він стабільно, щоб тримати йому двісті тридцять е, вольт, він постійно має тримати оберти двигуна на трьох тисячах обертів. І ще проблема цих всіх генераторів, що там неправильна синусоїда, не чітка е, частота. І зараз скажу вам, в чому саме проблема моя полягала. Генератор був класний, він тягнув усе абсолютно. Е, мені вистачало його потужності на весь будинок. Однофазний, за єдиним виключенням. Називається опалення. Ось у мене є пелетний котел. Ось, безперебійник для нього і акумулятор. І цей безперебійник не хоче працювати зі звичайними генераторами. Він клацає, то включається, то виключається і абсолютно не заряджає акумулятор. І оця вся система стає абсолютно безполезною зовсім. Мені приходиться, включаю генератор, це все переключати. Точно так само на роутері в мене стоїть такий самий безперебійник. І постійно туди-сюди клац, клац, клац. Він не хоче працювати. Ось. Е, включається світло, як зараз. Все, зразу пішло діло, пішла зарядка і все чудово.
Тому що в тих всіх генераторах простих і дешевих е, неправильна синусоїда. І також е, через те, що він постійно тримає високий оберт, навіть коли навантаження невелике, він мусить тримати три тисячі, щоб тримати таку ж е, вихідну напругу. Рішення це, звичайно, що інверторний генератор. Як працює інверторний генератор? Е, двигун і сам генератор працює незалежно від вихідної напруги, тому що після нього стоїть ще інвертор, який конвертує е, напругу від генератора в двісті тридцять вольт і в правильну синусоїду. Ось такий здоровенний інверторний генератор. Він бензиновий. Спочатку я хотів дизельний, але дизельних таких інверторних немає невеличких. А ті дизельні, що продаються, вони знову ж таки ті самі примітивні, з прямим приводом, і вони мені не підходять. Цей генератор не дешевий, порівняно п'ятдесят дві тисячі на сьогоднішній день він коштує. Його максимальна потужність сім з половиною пишуть, а номінальна, номінальна шість тисяч вісімсот. Він важезний, ось майже сто кілограм. Має бути в нього рівна синусоїда, має бути нормальна зарядка, має бути все. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що в нього там є. Так, перша розпаковка. І ще перевага інверторних генераторів. Вони, як я вже сказав, можуть працювати на нижчих обертах. І завдяки цьому, ух ти, яка упаковка, завдяки цьому вони працюють е, значно тихіше, тому що максимальна нагрузка на генератор буває, ну, досить рідко. Це треба включити і, і бойлер, і, не знаю, плиту і так далі. Ось, а він, працюючи на нижчих обертах, споживає менше пального і видає значно менше шуму. Принаймні так в теорії, так нам каже чат. Зараз побачимо. І ще він... <laughs> Ото машина. Зараз я вам покажу. Ну це, звичайно, не порівняти з тим всім, що до цього я бачив. Так, ось бачите, яке все. Він повністю в кожусі має бути, через що він має бути е- тихіший і через це, плюс тут є пульт для запуску дистанційного. А Т С, чи як вона там називається, система, яка автоматично його, його запускає, коли немає світла. Е, тут такого немає. Ось ручки мені подобаються, литі такі алюмінієві. Так, роздирати всю упаковку я, мабуть, не буду. Зараз я його трактором підніму і упаковку на бік.
Холодно на вулиці, капець. Вітер, сонце світить та не гріє. Ось так виглядає генератор. Це вихлоп, я так думаю. Це що? Гаряча поверхня, каже. Я думаю, що це впускний.
Зараз розберемось. Так, тут знаходиться масло заливати. Двигун. Зараз побачимо, що це за двигун, дуже мені цікаво. Який він там. Так, може б його на стіл. Тут ще десь мають бути колеса до нього. Зараз поставимо колеса. Будемо роздивлятися. Ручки, зверніть увагу. Вах! Подобається. Так, тут запуск, старт-стоп. У мене в машині такого нема навіть. Off, run, це, напевно, краник, да? Мабуть, що краник. A C reset. Так, тут дванадцятивольтова. п'ять і два U S B. Не п'ять і два, а п'ять. Окей. Так, ну і основне, що нам потрібно, це, звичайно, тридцять два ампера. Ось так виглядає. Так, зараз ставлю колеса і подивимось, що там за двигун. Ось це розкрутимо, подивимось. Мені хочеться перестати знімати. З'являється якась нова штука. Гляньте на ці колеса. Що це за діаметр? Скільки тут? двісті міліметрів, мабуть, на підшипничках. З окремим валом для цього. Так, це заливна для лійка для масла. Що тут ще нам поклали цікавого? Так, тут для переноски. Це якісь болти. Ще не знаю для чого. Так, а це щось металеве. Щось металеве, це, мабуть, опора. Третя нога. Ага, це, мабуть, до неї болти. Так, а тут, тут щось. Так, це для дванадцятивольтової. Ще одна опора. Це вже четверта нога. І якийсь такий набір ключів, мабуть, да? Да, викрутка простенька. Ну, так тут надто простенька, хороша викрутка. Ось, ну, ключі простенькі. Окей, все, тепер збираю це все докупи і подивимося, що там під капотом. Інструкції двигун звичайний чотириста двадцятий, чотириста двадцять це сто дев'яносто два, дев'яносто два, ні, брешу, сто дев'яносто, дев'яносто е, діаметр поршня, одноциліндровий.
З цього боку, де заливна, де запуск ручний є. Но він дуже не схожий на все те, що ми бачили до цього. Стартер зверху. Там сама генеруюча установка, не знаю, як це все називається. Коротше, десь тут і інвертор, і чи воно все вбудоване. Там тут охолодження, мабуть, забор.
Ось, а з цього боку
Е, повітряний фільтр ось такий здоровенний. Забор повітря звідси. Ось і пішов на карбюратор. Так. Вихлоп ось тут. Тобто він відрізняється від тих всіх інших двигунів. Дуже сильно багато пластику, багато всяких. Ну, дуже сильно відрізняється. Так, там краник від бака. Да, і там от ще один кран, той, що на передній панелі. Тобто можна тут не закривати, а закривати той. Єдиний. На карбюраторі дуже багато всяких виходів. Хоч сам карбюратор схожий до, до звичайних оцих, але все ж таки дуже дещо і відрізняється. Тут заслонка. Схоже, що він повинен заводитись без неї. Ладно. Все, буду заливати масло і будемо пробувати запускати.
Зібрав, колеса на місці. А, масло залив. Точніше, навпаки, спочатку залив масло, потім поставив колеса, це була помилка. Спочатку ставте колеса, тому що його бажано перевернути і нормально прикрутити. Так мені прийшлося знизу вверх. Трохи незручно. Ще хотів одну штуку показати.
Ось тут от трубка, зробили китайці вивод на злив масла. От його вниз там можна протягнути. І не треба, от, щоб масло текло, як, як ми звикли.
Так, будемо запускати. А, ні, бензин. Бензин. Пішов по бензин. Бензин будемо пробувати. З підсосом я так і не знаю. Тут от ніби щось намальовано. Якийсь от ніби режим переводити на підсос. У мене такого нема. Pairing switch. Ладно. Вон це що, зажигання чи ні? Нічого не загорілось. Що тут ще йому бракує? Так. Це ж, мабуть, ще клема не підключена якась, правильно? От добре було б інструкцію почитати, зараз будемо читати.
Старт-стоп горить, як в тюнінгованих Жигулях. Так, пробуємо. Тут теж не ясно, нібито ось так от це перекрита заслонка, потім вертаємо в ран.
Зараз будемо пробувати. Ось це, от, наскільки я вичитав, це саме включати е, саму генеруючу. Коротше, щось там він оптимізує.
Вау!
Ось ця, цей перемикач якраз знижує оберти. Ось цей постійно працює на, оптима... на номінальних якихось там, а цей знижує, коли не потрібно. Коротше, я так і не поняв, що воно. Треба працювати в режимі он для економії палива. Питання тепер, як його зупинити. Просто. Та ти що. Ну, і що тепер? А, це треба в оф, щоб запустити. Ну, непогано, непогано. Дуже тихенько працює. Ось в кожухах. Так, розвернути вихлоп до сусіда. Дуже тихенько, то з тим не порівняти. Ну, це без нагрузки, правда. Зараз будемо пробувати нагрузку. Включу хату. Прикольно, прикольно. Все в кожухах, ось це металеве, кожухи пластикові, там з шумкою. Це все металеве. Бак металевий, тут резинка по периметру. Нічого ніде не дребіжить. Ну, непогано. Зараз будемо пробувати переключати на будинок. Йому трохи попрацювати без нагрузки. Світло відключив. Я думаю, що він щось там та й обкатався. Пробуємо ось тут от запобіжник. Світло появилось моментально. Це підключилась хата. Ну, ось це вважай, що... Не знаю, правда, що там насос включився, не включився. Зарядка йде. Він працює так, як повинен. Те, що й треба було доказати. Клас. І дуже-дуже тихенько працює. Дуже тихенько. Зараз подивимось, який на виході напруга. Чи рівна вона. Да, чітко. Дуже-дуже непогано. Ось такий генератор. Так, переключаю назад на мережу, поки є світло. Якщо кому треба, пишіть, можемо продати такі з офіційною гарантією. А взагалі оця фірма Т Д Г, T D G. Якщо де побачите, є запчастини до мотоблоків, до генераторів. Оце от саме ця фірма дуже виглядає дуже якісно, дуже мені подобається. Як він може настільки тихенько працювати? Здесь нагрузка все, весь гараж, все, весь будинок. Ну, інвертор. Всім потрібен інверторний генератор. Все, всім bye-bye, гарного вечора.